Сортувати сміття та берегти довкілля у коломийських закладах дошкільної освіти навчають дітей, як ефективно використовувати ресурси і не шкодити природі. Такі бесіди вихователі і персонал проводять впродовж усього навчального року. Чи не найбільше уваги приділяють цього тижня, адже в Коломийській громаді тривають дні сталої енергії.
П'ятирічна Анастасія – вихованка Коломийського закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять. Дівчинка розповідає, дуже любить природу і тварин і каже, про довкілля важливо дбати усім людям.
Нам розказували, що не можна смітити в природі, бо там живуть тварини і можуть, і, і він там засмічує нашу землю і травини, і не мають куди дихати.
Говорити з дітьми про такі, на перший погляд, складні, але важливі речі необхідно розпочинати із раннього віку, каже Марія Дервеніс, асистентка-вихователька закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять. У садочках це роблять постійно і в бесідах, і на побутовому рівні.
По-простому дітям пояснювати. І в наш, у нашому садочку перше е, закладаються такі е, речі, як піднести за собою тарілочку, помити руки, там, прибрати за столиком. І е, потім вже можемо, наприклад, з середньої групи розказувати про сортування сміття. Чому це важливо? Щоб дитина зрозуміла, наскільки е, потрібно дружити з природою, берегти її.
А ще, продовжує Марія Дервеніс, навчаючи дітей, привертаєш увагу і їхніх батьків до таких важливих питань, як збереження довкілля, сортування відходів, заощадливе використання ресурсів.
Ми маємо розуміти, що природа – це наш дім. І якщо ми хочемо, щоб у цьому домі було чисто, щоб в нашому світі було чисто, ми повинні з самого маличку навчати дітей берегти наше довкілля.
І хоч ці теми обговорюють з дітьми впродовж усього року та цього тижня особливо активно, адже у Коломийській громаді тривають дні сталої енергії. У межах цієї ініціативи для школярів та дошкільнят проводять заняття на теми «Сортуємо сміття», «Де живе водичка», «Енергозбереження у моїй сім'ї», розповідає керівниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук.
Впродовж цього тижня кожного дня розраховані різні заходи, атракції, де будуть залучені від найменших наших жителів громади до молоді і до старшого покоління. Дітки в садочках, учні в школах, в таборах малюють різні малюнки на тему енергоефективності.
Також у межах днів сталої енергії у Коломийській громаді відбувається збір пластикових кришечок від пляшок, які потім перероблять у лавочку.